Всім доброго ранку! Вас вітає компанія «Сингента». Сьогодні дев'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцятого року. Ми знаходимося в Чаплинському районі Херсонської області на демонстраційному полі від компанії «Сингента», яке розташоване на базі господарства ТОВ «Славута Юг». Е, сьогодні ми розпочинаємо збір врожаю гібридів соняшнику від компанії «Сингента». Я пропоную розпочинати. Поїхали! Ваги вже встановлено. Можемо розпочинати. А зараз розпочинаємо збирати гібрид соняшнику алькантара. Ну ось ми і завершили збір врожаю гібридів соняшнику від компанії «Сингента». Ну ось ми і завершили черговий етап збору врожаю на демонстраційному полі від компанії «Сингента». Поруч зі мною зараз знаходиться Олег Барабаш, це менеджер з продажів насіння компанії «Сингента». Доброго дня, Олег.
Добрий день.
Зараз Олег нам озвучить деякі результати врожайності е, гібридів соняшнику від компанії «Сингента» на даному демонстраційному полі. Будь ласка, Олег.
Ну що ж, мушу сказати, що результати нас дуже порадували, адже звертаючи увагу на те, що цього року склалися досить складні умови для росту і розвитку соняшника, то можна було очікувати на врожайність на значно менше. Посів на даному полі здійснювали двадцять дев'ятого квітня. Сходи получили нерівномірні, строкаті, але в процесі вегетації рослини підтягнулися і виглядали досить гарно. Мушу зауважити, що були відсутні опади досить довгий час. Перві дощі пішли приблизно в кінці червня, це двадцять п'ятого — двадцять сьомого числа. За цей період весь вегетації даної рослини випало не більше вісімдесяти міліметрів. А що хотілося сказати і озвучити по врожайності. З класичних гібридів найкраще себе проявили е, такі гібриди, як тридцять один центнер, Аризона тридцять центнер. Сульфогібридів найкращі результати показали суміко тридцять три центнера, субара тридцять два і новий наш е, гібрид Надія Цайберік тридцять два і чотири. Під систему захисту Clearfield найкращі результати показали дані гібриди, як Барбаті тридцять центнер і Розета тридцять два і сім центнера. Високоолеїнові гібриди теж не пасли задніх і показали досить гарну врожайність як для даного регіону. Колумбії тридцять центнер та Експерто тридцять центнер. Що хотілося сказати, що дана врожайність вона є на порядок вище, чим середня по господарствам, саме по тим, які сіяли соняшник на багарі, і досить таки наближена до врожайності на зрошенні. Думаю, що наші гібриди будуть демонструвати і в наступних роках досить гарні результати. Дякую.
Дякую, Олег, дякую тобі велике. Е, ну, наостанок хочу, як завжди, вам побажати гарних врожаїв, сприятливої погоди, мирного неба над головою. Та до нових зустрічей на наших демонстраційних полях. До побачення. Дякую.
До побачення.